Як ти кохаєш свою дружину?
Ну, я б сказав, що я кохаю її так, наче це найприродніша річ на світі. Знаєш, це як дихати. Ти просто робиш це без зусиль і з глибокою ніжністю. І я б точно розповідав про це з усією щирістю, бо це така любов, яка наповнює кожен мій день.
Ви чуєте, як це глибоко, чуттєво і майже по-справжньому звучить? Але ми то з вами розуміємо, що це просто набір слів, алгоритм, який вирахував, що вам зараз буде приємно почути. Наш людський інтелект теж так вміє. Ми можемо говорити: я люблю тебе, у мене все добре, я щасливий з тобою. Але в цей час всередині порожньо, глухо і боляче. Коли душа заглушена підсвідомими програмами, ми майже нічим не відрізняємось від комп'ютера. Живемо на автопілоті, ніби працюємо, ніби спілкуємось, ніби обіймаємо і посміхаємось. А насправді це лише інтелект, без живого я, без реального контакту. Я розумію, що зараз не всі готові це сприймати. Це послання для тих декількох людей, хто зараз слухає і думає: Боже, це ж про мене. Я живу ніби, а не по-справжньому. І для вас я відкрив знання про метод природи. За допомогою цього методу я працюю сам із собою, зі своїми рідними, з клієнтами, що приходять до мене на індивідуальну роботу із підсвідомістю. Якщо ви використовуєте ваш природний механізм самозцілення, який є в кожному з нас, тоді це найшвидший і найбезпечніший спосіб змінити себе і своє життя з усіх мені відомих. Дізнайтесь більше інформації за цим посиланням.